Перше житло, перша оренда в Ванкувері для українців — це достатньо складно. Пояснюю чому. Ну, по-перше, попит перевищує пропозицію, і це реальний факт. Дійсно, що перевіряють агенти, які вас рекомендують потім лендлордам? Credit score, criminal record треба перекладати. То перше, це була ваша кредитна історія, друге, це справка про несудимість. Далі перевіряють референси з минулого вашого помешкання від лендлордів, історію вашого працевлаштування в Канаді, історію надходження грошових коштів до вас стабільну, так би мовити. Да? Це теж поєднано з кредитною історією. Що ще перевіряють? Перевіряють навіть референси з ваших робочих місць. І все це у вас там десь, десь поза Канадою. Зрозуміло, що ви останні. І тільки нормальні, так би мовити, українські агенти можуть зрозуміти, що ви платоспроможні.